Усім привіт! Мене звати Анастасія Федоренко і я викладаю біологію, науку, що допоможе вам краще пізнати себе та навколишній світ. На минулих заняттях ми розглядали поняття популяції, вивчили фактори, які діють на популяцію, та основні шляхи утворення нових видів. І багато разів прозвучав термін еволюція. Ми з вами дійшли до висновку, що еволюція – це, умовно кажучи, головний процес розвитку живої природи. Але чи завжди були такі однозначні еволюційні погляди на те, чому організми виникають, змінюються та розвиваються? Абсолютно ні. І сьогодні в нас з вами історичний екскурс. Ми дізнаємося, як саме змінювались думки вчених стосовно причин та шляхів розвитку біологічних видів. Отож, вперед у минуле! Загалом теорій походження видів було вдосталь. Першочерговою вважали концепцію креаціонізму. Відповідно до неї, всі форми життя на Землі були створені вищою надприродною силою. Найбільш активно ця теорія розвивалась у добу середньовіччя. Тривалий час на формування цих поглядів суттєвий вплив мали церковні постулати. З плином часу виникли нові погляди та прогресували нові ідеї. Як же формувалася в історичному розрізі довга дорога становлення поняття еволюції? Першим етапом можна назвати давні часи від античності і до середньовіччя. Уявіть лише, що впродовж сторіч майже не було ніяких зрушень у науці та наукових поглядах. Але уже навіть тоді такі вчені філософи, як Демокріт, Геракліт та інші, висловлювалися, що не все так стабільно у нашому світі, як може здатись на перший погляд. А на екрані портрет Демокріта. Його, до речі, називали батьком сучасної науки. Проривом у наукових поглядах стала епоха Відродження. Це тисяча п'ятисоті – тисяча вісімсоті роки, період великих географічних відкриттів. Європейські науковці починають подорожувати, і до них потрапляє шалена кількість матеріалу для наукових досліджень. Це просто було знахідкою для науковців. А у ті часи працювали Карл Ліней та плеяда інших вчених. До речі, саме Карл Ліней, його портрет зображено на екрані, перший запропонував для видів подвійні назви, як, наприклад, Homo sapiens – людина розумна, чи Homo habilis – людина вміла. Це принцип біномінальної номенклатури, який вчені застосовують і донині. Такий підхід надав змогу уникнути великої плутанини в описі нових видів.
А от наступний етап, приблизно років п'ятдесят у розвитку еволюції, це період запеклих сварок між прихильниками сталих церковних креаціоністських поглядів та еволюціоністами. Одним із перших, хто висловив прогресивні, принаймні на той час, думки стосовно походження видів та розвинув тему еволюції, був Жан Батист Ламарк. І знову ж його портрет на екрані. Він поділив увесь світ тварин на шість рівнів – градацій, та вважав, що всі тварини поступово рухаються від найнижчого рівня організації до найбільш складного – від інфузорії туфельки до людини. Тобто одні види постійно перетворюються на інші. Чому? Ламарк вірив, що організми мають внутрішнє прагнення до прогресу. Його вчення отримало назву ламаркізм. Потім, упродовж сотні років, панувала теорія дарвінізму, аж до середини двадцятого століття. Здогадалися, чий портрет зараз буде на екрані? Просто впевнена, що ви подумали про Чарльза Дарвіна. У мене, наприклад, завжди виникало питання, а чому саме погляди Дарвіна стосовно еволюції стали настільки революційними? І отут варто чітко розрізняти деякі поняття. Еволюція – це сам процес змін популяцій, видів тощо. А еволюційна теорія – це роздуми над тим, яким чином це відбувається. Цікаво порівняти теорії Ламарка і Дарвіна. Тож, як ми дізнались, Ламарк стверджував, що організми змінюються від внутрішнього прагнення до прогресу. А от Дарвін зазначав, що головним у появі нових видів є природній добір. До прикладу, зараз на екрані зображено двох жирафів. Один з них має коротшу шию, а другий – довшу. Так ми можемо зобразити історичний розвиток виду жирафів протягом тривалого часу. Ми звемо це явище філогенезом. Ламарк би сказав про цих жирафів, що вони вдосконалюються. Тому збільшуються у розмірах, щоб дістати до вищих гілок та мати більше їжі. Тоді більш низький жираф просто одна зі стадій розвитку. З часом він теж стане більшим. А от Дарвін сказав, що виживали особини з більш довгою шиєю, бо вони краще пристосовані. Таким чином, він наголошував на вирішальній ролі природнього добору. Як ви пам'ятаєте з минулого заняття, це і є виживання найбільш пристосованих осіб. І наостанок, від середини двадцятого століття і донині панує нова теорія еволюції і має назву синтетична. Безперечною її перевагою над іншими теоріями є обґрунтування тверджень завдяки відомостям з багатьох наук.
Зокрема, палеонтології, біохімії, молекулярної біології, генетики та інших. За суттю, ця теорія об'єднала у собі дарвінізм та висновки на основі новітніх досягнень усіх цих наук. Значний внесок у розробку синтетичної теорії еволюції зробили такі вчені, як Джон Холдейн, Роналд Фішер, Микола Вавілов та інші. Двома китами, на яких тримається синтетична теорія еволюції з генетичної позиції, є мутації та генетика популяцій. Серед наук, які стали джерелом матеріалів для еволюційних досліджень, хочу визначити палеонтологію. Це наука про вимерлі організми. За кілька століть копання у надрах Землі вченим вдалося дослідити, які види жили на Землі, коли це було і як вони змінювалися. А останнє якраз важливе для теорії еволюції. Цікавий приклад цих досліджень можна спостерігати на китоподібних. Їхні еволюційні зміни зображені на екрані. Лише уявіть, предки китів бігали колись суходолом. Ще треба зазначити, що завдяки палеонтологічним відомостям вчені зробили висновок, що життя на Землі розвивається від простого до складного. Що давніші геологічні породи із рештками, то примітивніша будова тогочасних мешканців. Насправді є ще багато цікавих лайфхаків, тобто методів та ознак для підтвердження перебігу еволюції. Ми звемо їх доказами еволюції. Перший з них – ембріологічний – схожість зародків тварин різних груп на певних етапах розвитку. Другий – анатомо-морфологічний – схожість будови. Третій – біохімічний – єдність хімічного складу. І нарешті четвертий – молекулярно-генетичний. Цей метод дає можливість порівняти різні організми на генетичному рівні та зробити висновок, хто ж кому ближчий родич. Усі згадані особливості поступово накопичуються в організмів внаслідок адаптації, тобто пристосування до певних умов навколишнього середовища. Щойно ми перелічили те, що саме може змінюватися: зовнішній вигляд, фізіологічні та біохімічні процеси, а ще може змінюватися поведінка. Загалом можна виділити три шляхи цих змін – конвергенція, дивергенція та паралелізм. Дивергенція виникає, коли організми одного і того ж самого або споріднених видів потрапляють у різні умови середовища. Тоді починають виникати відмінності у їхній будові. Цікаво, що органи зберігають загальний принцип будови, але можуть виконувати різні функції. У такому випадку такі органи називають гомологічними. На екрані зображено будову кінцівок людини та кількох інших хребетних тварин.
Однаковими кольорами позначені елементи будови кінцівки, які мають спільне походження. Але хтось використовує ці кінцівки для бігу, наприклад, кінь, а хтось для польоту, наприклад, птахи. Другим шляхом виникнення змін є конвергенція. Протилежна ситуація, коли генетично дуже віддалені групи організмів потрапляють в схожі або однакові умови існування. Тоді у них виробляються однакові ознаки пристосування. У такому випадку утворюються так звані аналогічні органи. Вони виконують аналогічну, тобто однакову функцію, але принцип будови у них різний. Яскравий приклад цього явища на екрані. Різна будова кінцівок комах, що літають, ссавців та птахів. І залишився паралелізм. До схожих умов пристосовуються доволі близькі види. Паралелізм можна проілюструвати на основі вухатих та справжніх тюленів. На екрані зображені ці види. Необхідно звернути увагу, хоча вони і належать до одного ряду, проте мають трохи різні пристосування до умов існування у водному середовищі. У вухатих тюленів для руху у воді розвинені передні кінцівки, а у справжніх, навпаки, задні. Що ж, історико-біологічний екскурс закінчено. Ще більше відповідей, гадаю, породили у вас ще більше питань, які ми обговоримо на наступних заняттях. А зараз підсумуємо, що ж ми дізнались сьогодні. По-перше, еволюція – це процес змін живих організмів, який стає причиною появи їхніх нових форм – видів. По-друге, до сьогодні існували різні теорії еволюції. Найвідомішою була теорія дарвінізму, засновником якої є Чарльз Дарвін. По-третє, нині існує синтетична теорія еволюції. Вона поєднує у собі дарвінізм та новітні досягнення багатьох наук. А для того, щоб вивчене сьогодні не забулося, перегляньте матеріали для самопідготовки. До нових зустрічей!